Матвія, сімнадцятий розділ. А через шість день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явилось до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що казав: Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Уставайте й не бійтесь. Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це є видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне. І запитали його учні, говорячи, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перше прийти. А він відповів і сказав: Ілля правда прийде і все приготує. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли. Так і Син людський має страждати від них. Учні тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив і навколішки впав перед ним. І сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується у новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він у огонь і почасту в воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його. А Ісус відповів і сказав: О, роде невірний, розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його. Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: Чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів: Через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси сюди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою й постом. Коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус: Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне, і тяжко вони зажурилися. Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм та й сказали: Чи не заплатить ваш учитель дидрахми? Він проказує: Так. І як він увійшов додому, то Ісус попередив його та сказав: Як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих?
А як той відказав від чужих, то промовив до нього Ісус: то ж вільні сини. Та щоб їх не спокусити, піди над море та вудку закинь, і яку першу рибу ізловиш, візьми, і рота відкрий їй, і знайдеш сартира. Візьми ти його і віддай їм за мене і за себе.